Кожного року саме у грудні Оля чекає дива. Замовляє додому їжу, відкорковує пиво, фоном вмикає новини, здебільшого нецікаві, сідає на підвіконня з ногами і чекає. Коли пива меншає, віра потроху розвалюється, бо жодного дива стабільно не відбувається. Оля ображено засинає, їй сниться Бог, і Оля захмеліло-впевнено починає з ним діалог. «Привіт, — каже. — Що ти, Боже, оце вічно? Ще в дитинстві, я пам'ятаю, мама з вітчимом дарували мені дива, що я встигала замовити. Виконували твої обіцянки, так би мовити. А я все одно, Боже, досі думаю, що то був ти. І тому завжди чекаю грудня, щоб сюди прийти, сісти на підвіконня і попросити у тебе дива. Ти, Боже, все-таки Бог, а я людина. Ти, Боже, можеш усе, а я так втомилася. Я ніби зламала ногу і йду без милиць. Дні мої невеселі, ті якісь взагалі марудні. Дай мені хоч щось дивовижне у цьому грудні. Бог, зітхнувши, відповідає. Послухай, Оль, я розумію, тобі говорять образа і алкоголь. Я розумію, що саме сьогодні тобі потрібні дива. Але ж я їх вже стільки для тебе навибивав. Коли тобі було важко, я спокоєм тебе огортав. Я був із тобою завжди, а не лише на свята. Я ж відроджував твою віру з такого попелу. І саме зараз ти все одно не даєш мені спокою. Ведеш зі мною розмови оці опівнічні. Хоча диво тобі потрібне, чисто технічне, щоб твоя віра знову була міцна, як дитяча. А я, чесно кажучи, замахався уже добряче. Так, ви звикли жити на швидкості і на дриві, але слухай, для див не потрібен окремий привід, і вони трапляються часто, ледь не щомиті. Напевне, тому вони просто не так помітні. Я скажу тобі більше, ми разом їх натворили. Словом, Оль, я радий, що ми поговорили. Оля спить. Її сни спокійні, дитячі, свіжі. Ніч триває, сповнена щастя і дивовижі.